Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати сьомого туру відбору на чемпіонат світу від УЄФА. Як зіграла збірна України, як справи фаворитів груп і хто вже втратив всі шанси на плей-офф, ви дізнаєтесь в цьому відео. Також підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В групі А Німеччина приймала Люксембург. Результат, який не потребує надто багато слів. Фаворит домінує. Суперник не дав справжнього опору йому. 4-0 за Німеччиною. Північна Ірландія грала з Словаччиною. Серйозна розіграшна робота, дисципліна, ефективність в атаці принесла цінні три очки для господарів. 2-0 за ірландцями. Турнірна таблиця має такий показник. Три команди йдуть шістьома пунктами, в них різниця тільки в забитих та пропущених голах. А в четвертому турі 13 жовтня Північна Ірландія прийме Німеччину, Словаччина зіграє з Люксембургом. Перейдемо до групи Б. Тут грали Швеція проти Швейцарії. Швейцарці провели холоднокровний матч, реалізували свої моменти, зберегли оборону надійною 0-2 за швейцарцями. Словенія поїхала до Косово. Гра, де переваги не було помітно, і команди поділили очки, не забивши жодного голу, 0-0 на табло. В турнірній таблиці бачимо, швейцарці йдуть лідерами 100% показником та не пропустивши жодного голу. А в четвертому турі Словенія прийме Швейцарію, Швеція зіграє з Косово. Тут вирішальний матч за друге місце. Група С. Шотландія приймала Грецію. Шотландці з греками не виявили сильнішого в першій половині. Гості повели, але британці проявили характер, переломили хід поєдинку і завершили свої атаки результативно 3-1 за шотландцями. А Білорусь приймала Данію. Данія — один з знакових матчів туру. Данія інтенсивно атакувала і домінувала над суперником. Забила 6 безвідповідних голів. Данці грають 5 матчів підряд без поразок. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Данія та Шотландія поділяють перші два місця. Але Данія за різницею пропущених та забитих голів йдуть на першому місці. Потрібно додати, Данія не пропускала ще в цьому відборі. В четвертому турі 12 жовтня Данія прийме Грецію, а Шотландія зіграє з Білоруссю.
Перейдемо до групи D, де грає наша Україна. Франція приймала Азербайджан. Розмірена, але впевнена гра французів. Чітка структура, використані моменти. Контрольована перемога від французів 3-0. Потрібно додати, що Мбаппе пропустить наступний матч. А Ісландія грала з Україною. Тут епічне протистояння. Україна забирає перемогу з 5 забитими голами на виїзді. Справжній виклик для оборони Ісландії. Наші втратили Судакова в першому таймі та на наступний матч. Команди завдали 9 ударів у ствір воріт, забивши 8 голів. Просто шалений матч. А в турнірній таблиці розташувалися наступним чином. Франція, маючи 100% показник по очках, іде на першому місці, Україна друга, Ісландія третя, Азербайджан аутсайдер. І в четвертому турі, 13 жовтня, Ісландія прийме Францію, Азербайджан гостюватиме в Україні, в Польщі. Перейдемо до групи І. Тут Болгарія приймала Туреччину. Катастрофа для господарів. Турки атакували безупинно, розгромили суперника 1-6. А Іспанія приймала Сакартвело. Іспанці домінували, один гол із стандарту, ще один. Після прицільного удару рахунок невеликий, але впевнений 2-0. Турнірна таблиця зараз має такий показник. Іспанці, не пропустивши жодного голу та маючи 100% показник в набраних очках, ідуть на першому місці. Туреччина друга, набравши 6 пунктів. Сакартвело третій, відповідно Болгарія остання, з нульом у своєму активі. В четвертому турі Іспанія прийме аутсайдера Болгарію, а Туреччина Сакартвело вирішать, хто з них претендуватиме краще на друге місце. Матчі заплановано на 14 жовтня. У групі F. Угорці грали з Вірменією. Господарі повністю домінували в матчі. Голи прийшли в другому таймі, а вірменці не змогли знайти жодного свого моменту. 2-0 за Угорщиною. Португалія грала з Ірландією. Вирішальний момент – це гол Рубен Діаша в компенсований час. А перед цим ірландський воротар відбиває пенальті від Кріштіану Роналду. Ірландці не знають смаку, перемог вже 5 матчів підряд. Турнірна таблиця має таке розташування. Португальці 100% набраним балів йдуть на першому місці. Португальці набрали 100% балів, йдуть на першому місці, Угорщина друга, Вірменія третя, ірландці останні. В четвертому турі 14 жовтня Ірландія прийме Вірменію, а Португалія гратиме з Угорщиною. Перейдемо до групи G. Тут уже групи йдуть з 5 командами.
Фінляндія приймала Литву. Литва вела, але Фінляндія переломила хід матчу після перерви та перемагає 2-1. Нідерланди поїхали до Мальти. Тим часом Нідерланди здобувають легкий виїзний успіх, даючи впевненість своїй кампанії. 0-4 на табло. Турнірна таблиця має наступне розташування. Нідерландці, не програючи в цьому відборі, йдуть на першому місці. Польща обганяє Фінляндію тільки за результатом пропущених та забитих голів. Литва та Мальта втратили всі шанси потрапити в плей-офф. А в восьмому турі Литва прийме Польщу, Нідерланди зіграють з Фінляндією 12 жовтня. В групі H Кіпр грав з Боснією та Герцеговиною. Обидві команди мали моменти, реалізували їх, але не змогли вирвати перемогу. Драма і важливість кожного пункту на табло, результативний матч 2-2. Австрія приймала Сан-Марино. Тут уже забито більше голів. Розгром, який мало що можна додати. 10 забитих голів, повна перевага, абсолютна домінація. 5 перемог підряд для австрійців, 10-0 на табло. Турнірна таблиця має наступне розташування. Австрійці, набравши 100% балів, йдуть на першому місці, маючи гру в запасі. Боснія і Герцеговина друга, румуни треті. Кіпр та Сан-Марино вже втратили всі шанси кваліфікуватись далі. Румунія зіграє з Австрією в восьмому турі 12 жовтня, а Кіпр прийме Сан-Марино. Гра аутсайдерів. Перейдемо до групи І. Естонія грала з Італією. Італія здобула виїзну перемогу 1-3 в Естонії. Три результативні голи принесли важливі три пункти, що підтримують їхню боротьбу за друге місце в групі. Естонці 5 матчів підряд йдуть без перемог. А Норвегія приймала Ізраїль. Норвегія видала видатний вечір. Ерлінг Холланд оформлює хет-трик у цьому матчі, допомігши збірній довести перемогу до розгрома 5-0. Ця звитяга ще більше укріплює Норвегію на верхівці таблиці в групі І та наближає команду до гарантованої участі у фінальній частині чемпіонату світу 2026. Турнірна таблиця, бачимо, має такий вигляд. Норвегія не втрачала пунктів в цьому розіграші, іде 100% показником очків, Італія друга. Ізраїль третій, Естонія четверта, Молдова аутсайдер, взагалі не набравши жодного пункта. Естонія та Молдова, потрібно додати, втратили всі шанси, щоб кваліфікуватись далі. Італія зіграє з Ізраїлем 14 жовтня, Естонія зіграє з Молдовою. Норвегія відпочиватиме, готуватиметься до наступних двох вирішальних турів.
В групі J Казахстан приймав Ліхтенштейн. Казахи здобули переконливу домашню перемогу 4-0. Важливі три очка для їхньої кваліфікаційної кампанії. 10 матчів у команди з Ліхтенштейну без перемог. А Бельгія грала з Північною Македонією. Нічия, де Бельгія не змогла розкрити весь свій потенціал. Понад 20 ударів від бельгійців, але жодного голу. Є питання щодо атаки бельгійців напередодні вирішальних матчів 0-0 на табло. Турнірна таблиця має таке розташування. Північна Македонія йде першою, Бельгія другою, з різницею в один пункт та один матч в запасі. Ці дві команди в розіграші ще не програвали. Уельс іде третій, відстаючи на 2 пункти від лідера. Казахстан ще має математичні шанси, щоб кваліфікуватися далі. Ліхтенштейн, на жаль, вже втратив будь-який шанс на кваліфікацію, не забивши при цьому жодного голу. А 13 жовтня Уельс прийме Бельгію, а Македонія зіграє з Казахстаном. Матчі заплановано на 13 жовтня. В групі К Латвія приймала Молдову. Атаки команд показали клас, обмінявшись голами, але сильнішого виявити не змогли, 2-2 на табло. Албанія поїхала до Сербії. Албанці здобувають важливу перемогу на виїзді 0-1 над сербами. Ще одна з найпомітніших сенсацій туру і важливий крок для албанців, щоб кваліфікуватись далі. Турнірна таблиця має такий показник. Бачимо, англійці, пропускаючи цей тур, мають 100% показник 15 балів, не пропустивши жодного голу. Албанія впевнено закріплюється на другому місці. Серби йдуть третіми. Латвія на четвертому місці. Мають математичні шанси на друге місце. Андорра втратила всі шанси на кваліфікацію. В восьмому турі Латвія прийме Англію, а Андорра зіграє з сербами. Друга команда цієї групи відпочиватиме. І група L. Фарерські острови приймали Чорногорію. Сенсаційний результат. Фарерці показують, що навіть малі команди можуть здивувати. Чорногорія 5 матчів підряд не перемагає. 4-0 за Фарерськими островами, які вперше в своїй історії перемагають в трьох матчах підряд. Причому це офіційні матчі. Чехія приймала Хорватію в іншому матчі групи. Гра без голів, але із смислом. Обидві команди діяли обережно, намагаючись не програти, 0-0 на табло. Турнірна таблиця має такі результати. Хорватія, не програючи, йде на першому місці. Чехія, зігравши на одну гру більше, за різницею пропущених та забитих голів іде на другому місці. Фарерські острови треті. Але чи вони наздоженуть Чехію, дізнаємось зовсім скоро. Чорногорія йде четвертою, Гібралтар останній. Ці дві команди вже втратили всі шанси на кваліфікацію далі.
Фарерські острови зіграють з чехами, очна дуель за друге місце, а хорвати приймуть аутсайдера Гібралтар. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Голанд, наколотивши 12 голів. Кращим асистентом є Едегор з 7 результативними передачами. Повне домінування норвежців в кваліфікації. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!